Всім привіт! Сьогодні ми плаваємо в озері. Залишайтеся з нами, побачите гарні краєвиди, гарні озера, гарні місця для відпочинку влітку у Ванкувері. Ідемо на пляж, але у нас маленький, маленький hiking. Щоб дістатися до пляжу, потрібно пройти ось такою лісовою доріжкою, пройти до ось цього будинку і повернути наліво. Карта показує, що там буде пляж. І виходимо до озера Deep Cove. Щось, якесь джерельце тече, десь водоспадик, мабуть, зверху є. Воно?
Я не знаю. А що показує?
Да, що воно?
А покажи мені фото.
Щас. Ну, все. Дивись. Да, ми тут?
Ні.
Ну, зараз тут спу... А, вон там він справа пляжик. А може по цьому місточку треба пройти?
Може. Да, пішли, да.
Да? Пішли.
Хлопці, далі йдемо.
Так. Карта нас скеровує ще направо. Почекай, там якісь починаються. А ось якась доріжка. Ось сюди, в ці хащі? А ми там вийдемо? Ну, почекай.
Не знаю, ну пляж бачу.
Там хтось сидить на пляжі.
А ну пішли прямо, пішли, пішли далі.
А дивися, там сходинки. М-м, дивись, яка краса відкривається.
We can swim in the pool and we can go.
Ну, ми, да, майже тут. Може, ми трошки раніше звернули?
Let's just water base and put it in
Ось ті. Стій. Що ж так все нелегко. Ще по сходинках. М-м.
This is Дорога.
Дорога? А вихід на пляж є?
Давай, давай, йди. Я думаю, що там. Наліво, наліво.
I think you need to go down the road.
Угу. Це шафка з книжечками. Можна відкрити і почитати. Take book, food. Їжу взяти, якщо потрібно. От бач, що там? Ой, їжу я ще не бачила. Якась варенька, chicken broth і якісь квасоля. Книжечку взяв, почитав. Так, закрию. Так. Оголошення, що тут може бути пантера. Приватна? Щас. Ага, private.
Там, правда, немає сонця, але
Почекай, а що ж карта нам показує? Да. Да, я бачу, що туди йти не можна, але тут дуже гарно. Так, трошки блуканули. Повертаємося назад. Камінчик, дуже обережно треба спускатися.
Зрозуміла, вони там от по крутому спуску.
I want
Да, я бачила.
I want one. Guys, it's too deep.
Тихо, тихо, тікай, тікай, почекай.
It's too deep.
Так, знову ми спустились не на той пляжик, зараз ми йдемо на той пляжик, де сонечко. Так, але нам треба обійти. Знову тут піднятися і туди на місточок. Сюди заходить, так, Олексій? Сіко вже побіг. Вон якийсь дрон лежить, хтось загубив. Олексій, не спіши. Та ти що?
Так, вилізла якась багнюка на цьому озері.
Це не озеро, це затока.
Затока. Місцеві сказали, що тут можна купатися.
А ту воду, сказала, можна навіть пити.
Так.
Що то чиста вода.
Так, добре.
Сказали ловко.
Так, ну що, спробую, спробуємо тепер, яка вода на дотик. Спочатку тепленька, потім холодненька. Трошки брудненька. Риби не бачу. Гострі камінчики бачу. Ой-ой-ой. Так, все. Не дуже гарний був захід в воду. Я дійшлася до пісочку, і ось така краса. Я бачу той камінчик, на якому ми були на хайкінгу. Ну, відео є, це наш перший хайкінг був. І ось там далеченько видно цю скелю. Так, ну, вперед. О! Ви бачили блогера з камерою <laughs> на воді? Побачите. Ну, от я тут.
Так от влог знімає Олечка. Все для своїх підписників. Все, щоб розказати в деталях. Я навіть не знаю, як вона тримається. В неї, мабуть, ще третя рука десь.
Звичайно, класно було б на яхті знімати це відео. <laughs> Ну, що маємо, то маємо. Але бачу, що до берега вода прибуває. Нам наші речі на камінчику. Олексійко, друзі, то треба вже звідси тікати, тому що вода прибуде, а нам потрібно ось на ці сходинки. Або туди за камінчиком великим піднятися.
Can we go?
Так, ну що, вода прибула. Пляжик, де ми спустилися, вже повен води. Вон той камінчик, де ми сиділи. Там дівчатка за камінчиком сидять. Хлопчика і дівчинку забирає мама на боуті. Все, а ми вже пішли з нашого пляжику, тому що там немає місця. Отакий підступний пляжик. На карті він позначений, що він є. Але коли прилив...
Bye.
Bye!
Get up to the tallest part.
Так, але коли прилив, ось така несподіванка нас очікувала.
It almost reaches us.
Так що ми уходимо з цього пляжу і будемо шукати більш безпечний, красивіший з пісочком. Зупинились на такій гарній галявинці. Їмо кавун. Подобається кавун? Ну.
Мені треба десять.
п'ятнадцять хвилин на восьму вечора. Тепло. Плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім градусів. Ванкувер. Липень.